Так, де завдання на кобру, нам треба, ну, на 5 балів, нам треба ось ця кобра. Заходимо в тюнинг. І тюнимо тупо в А800. Окей, окей. Так, згоден, згоден, згоден. Ось усі кредити залиши отримала. Так, ми беремо, нам треба ось ця тема, тепаємося сюди і летимо. Я тупанув конкретно. Звідси беремо розгон, коротше. І розганяємося. Друже, звали.
You have arrived at your destination.
Дві зірки. Є, дві зірочки. Дивимось, виконало. Нарешті, це виконало. Далі виконуємо. Так, бачите, так, треба було гру перезавантажити. Такий прикол був. І їдемо на гоночку, і ця тема в нас завершується.
Welcome back, Cat.
Їдемо на будь-яку ось цю синю гонку.
Feels so good.
Так, полетіли. Зараз швиденько їх об'їдемо, обставимо. Ой! Вона боком роздає, я не очікував від неї. У неї наче V8, ну не сказати, що вона прям дика стала. Ма від неї не очікував. От що, зноси конкретно. Мяу. Ого. Занадто я в неї вірю. Ну мені подобається, що, прикольна тачка. Трошечки навіть помилки дозволяє робити помилки, але не дуже серйозні. Якщо дуже серйозно помилитися, вам хана. І не шліфує саме приємно, як дико на цьому V8. А, ого! Я не очікував, що тут прям такий поворот. Ми першого можемо не наздогнати такими темпами. Такою їздою. А ось і перший. Я вже поряд.
Давай, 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 машинка. Нам дядю треба наздогнати. От я навіщо я так ріжу? Тільки я це знаю, навіщо я так ріжу. Що тупо не даю собі вільного, так сказати, місця на те, щоб повернути. Так. Ну прям заруба, його треба наздоганяти, тут вже гонка майже не лишилася. Бачите, під яким кутом я заходжу і себе потім довернути, ну, не даю можливості собі довернути. А он на фініш. Так, це у нас останні шанси поворот його обігнати. Йо-моє! А ну, давайте ще відкатимося. Наскільки це можливо? Давайте звідси. Так, зрозумів.
Feels so good.
Це і гірше. Так, далі більше не можна.
Feels so good.
О! О! От тут я сильно віддаю позицію. Та що ж я роблю? Блін, я в цей забор, цей поворот.
Давай. Ну, добре, добре, я його так сильно не відпустив. Давай, друже. Фух. Ну, нарешті, на який раз ми з нього вичавили. Піде, піде. Так би ми зараз 100 разів перепроходили. Ту-ту-ту. А трішечки просто тороплюсь, тому я так відкатую нагло. Трошечки ще є справи. Так, дивимось. Тут все. Так, завершили, нам не вистачає 5 балів. Ну, нам ще треба цю гру пройти. І цю. Якраз це 5 балів. Ну, ладно, поїхали ще. Спочатку ось цю тему. Ось сюди відразу можна тепатися. Угу. Go.
Feels so good.
Так, і коли почнеться? А, треба от сюди заїхати.
Horizon Arcade will begin soon.
Угу.
Good luck.
Через 2 хвилинки навіть початок. Давай, погнали вже, дядя.
Go! Round one. Begin!
Так, get to the skills.
1, 2, 3. Repeat after me. It's mini missions. Bank those skills!
А що треба зробити? Куди нам треба? Угу, туди нам треба. Машинка, може ти вийдеш на дорогу? Будь ласка, дякую. Чого ми не їдемо? Та ви знущаєтесь. В8 мене може. Я вам кажу, це прикол якийсь. Та ну. Заїдьте. Я знаю, що можна з'їхати, але я вже хочу заїхати. Це принцип, блять, коротше, принцип у мене. Хочу заїхати. Принципіально, боже мій. Це ж дрифт треба, так? Ну давай дрифтити. Ні, це зносити всяку діч треба.
Давай, давай, давай. Ні, це дрифт все ж таки, я і думаю.
What does our favorite superstar have to say about their name up in lights?
I'm speechless.
Ти що робиш?
Actually, it's funny. You talk more than any other Horizon driver I've ever met.
Прикольно воно просто мене злило нахрен.
But you know what? I'll just say you're not finished yet. The festival playlist is full of exclusive rewards and drivers who'd give anything to line up against a legend like you. I think you did it.
Давай.
Better get down here.
Давай, давай.
You've made the Hall of Fame!
Є завдання виконано.
Round one complete. Get to round two. It's Drift Run.
Перший раунд завершено.
Keep
Куди далі, куди далі, куди далі? Ну і що? Нам сюди? Давайте тепнемося. Ми ж не втратимо.
drifting and don't stop.
This is a drift run. You have to stick to the route. But traction is optional.
Давай подрифтимо. А скільки треба ПТС? Нам треба ПТС, так? Так на цій тачці це ПТС, ну, не збереш. Ну вони придумали. Да я на ній не збираю ПТС, вона не може. Добре. Щось ми будемо робити, а що є вибір. Наче. Щось надрифтовує. Але це більше знущання, я просто не дуже розумію, можу тачку змінити чи ні? Тому що якщо ні, ну це знущання.
Turn around when it is safe to do so.
Так. Я хрінню займаюсь. Я вам кажу, ну мені цікаво, просто я не хочу втратити, поняли? Я боюсь, якщо я зайду, ну, тачку зміню, то вона перестане рахувати. Вже якось на цій штуці. На дрифту, тут же V8 все ж таки. Вон 35, 36, 40. Щось дрифтить. Ну це таке. Дивитися на це не дуже прикольно. А ну, нехай зарахує. Давай, 60 зараз буде. 70. А ну, нехай зарахує. Ого, 70 це стільки всього. Бляха, оце прикол. Коротше, нас ікси рятують. Ну давай іксами нагрібатись.
Turn around when it is safe to do so.
Та бляха, виїдь. Ну на ній дуже тяжко. Давайте, напевно. О.
Turn around when it is safe to do so.
О.
Round two complete.
Є.
Get to round three.
Пішла жара.
Get to the drift zone.
Давай, быстрее, третій раунд, що треба?
All right, kids, fun's over. Traction control on. Back to work at the festival now. Unless, of course, you'd prefer to take another drift run.
One drift zone, many drivers,
Нам в зону якусь треба.
as many drift points as you can tally. This is going to be fun.
Turn around when it is safe to do so.
Так, дрифтпоінт треба, чи що? Візьми, вгадай, називається. Давайте доїдемо до точки.
400 meters. Turn left.
І що вони нам скажуть?
Turn left.
Ага, поняв. Зараз буде. Я поняв, що вони хочуть. Ну тут надрифтити. Ну добре, поїхала.
На такій тачці дрифтити, блін, правда, одне задоволення. Вона не дрифтить нічого, так оце. З однієї в одну іншу сторону. Не можна це дрифтом назвати. Ну, краще, чим нічого. Тому, хоча б так, головне її не втратити. Якщо втратимо, це буде габела. Є. Та ви що, офігіли? Все, поїхали ще раз. Оці ось фестивали, вони дуже такі. Не те, щоб веселі, особливо на таких автівках. Та бляха. Вилазю вже на ці штуки. Ні, я закрию зараз, мені вистачить. Але завдання дуже дивні, скажімо так. Мяу. До речі, напишіть, якщо ви знаєте, дропнеться фестиваль, якщо я зміню тачку в період цих приколів чи ні.
Horizon Arcade complete!
Так.
Congratulations!
Закінчено. Ох. Капець. Так, зараз отримаємо, зараховуй швидко. Все, добре, зарахувало. І все, 2 ПТС, їдемо на ось цю тему. Так, все, їдемо, коротше, там вже не кажуть, треба. Там вже не кажуть, яке місце треба, так? Я, до речі, перший раз буду грати. Бурчить, бурчить. Поїхали, спробуємо. Що там? Нам треба в зону, да? Ми за зоною. Прикольно. Давайте поїхали сюди.
Я ж не знав, що на сезону заспавнить відразу. Ну, точніше, що я за зону обрав, блін. Теж красава. Полетіли. О. Кент. А на чому ти, Кент? Нам треба з тобою. О. Добре.
Turn around when it is safe to do so.
Нам повезло, газуємо, машина. Тільки вгору їде погано. Давай, давай. Вона не їде нафіга, він досклався, походу.
Recalculating route.
Походу розклався. Уй! Йомаю, тут каміння. Тримайся, мала. Він на нас доганяє, дуже швидко нас доганяє.
400 meters. Turn left.
Це фестиваль заїзд, тебе на дорогу.
In 200 meters, turn sharp left.
На дорогу, на дорогу. О. Ну майже, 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 майже.
In 400 meters, turn left.
Не зрозуміло, блядь, це за фестивалем чи ні?
100 meters, turn left.
Так, де за фестивалем. Треба запригувати?
In 200 meters, turn right.
Зверху ж? Ні, на дорозі це було, до речі.
Turn around when it is safe to do so.
Так, перемога. Так, Мікі, круто. Їдемо до наступного. Просто щимимо їх, щимимо максимально.
Opponent eliminated!
Я оце не люблю грати в захисті. А ми, сука, на якому Жигулі катаємо? Людинку я там бачив. Ми за нею. Ага. Не пробивається. От і дізнались. Правда, що дізналась, не зрозуміло, але що дізналась.
Ну, і де всі? Давайте туди. Там наче хтось є. Опа. Ой. Давай за цим. Хтось з них точно програє. О, там машинка. Цікавіше, чи в мене, чи ні? Так. Субару в будь-якому разі цікавіше. І вперед, негайно, негайно. Там хтось точно зараз переможе, чи ні. Треба за ними. О, там багато кентів. Це добре, я не люблю чекати з моря погоди, як кажуть. Я беру і роблю. Беру і роблю. Так, а що, скільки їх там, капець? Мені хоч одного можна? Задовбали. Прячуться. Реально прячуться, не дають. Що це? Ланцер буде поцікавіше. Ну і де? І там біля зони хто. О! Ото мені треба. Щоб ти не був. Туда.
Turn around when it is safe to do so.
І куди? Туди. Можна прибрати цю. Да, дякую. Вниз! Не в дерево головне.
Recalculating route. In 400 meters, turn right.
Нічого не видно, бляха.
Turn around when it is safe to do so.
От тому я об'їхав.
In 200 meters, turn Right.
Ого! От гніда! А!
In 400 meters, turn right.
Ну все, я не помітив це дім. Ну, гніда така. Це було прикольно. Це було прикольно. Швидко злилися, чесно кажучи, але він, бачите, більш право взяв і все, тому переміг. Так, забрали тачку, я так розумію, все виконано, забираємо ми головні призи. Так. Головні призи ми всі забираємо. Бенч. І тут ще тачку якусь отримуємо, бенч. Так, все, летимо голосувати, відкриваємо Forza Point. Так, це сюди. Що? Ну, я, чесно кажучи, більше люблю це чудо. Так, добре. Кайф. Тачку. Яку ми тачку беремо? Я навіть не знаю, це треба подумати. Чесно кажучи, це тупо треба подумати, тому що... Блін, тут стільки крутих тачок. Може ви, давайте, може ви якусь мені порадите. Тому давайте, напевно, вже в наступній серії виберемо, точніше на наступному тижні, коли у нас буде дві. Може реально ви мені щось порадите. Так, ну це нам не потрібно. Так, ще раз. Да, це нам все не потрібно. Відкриваємо вілспінчики і будемо завершувати цю серію. Так, що у нас перше падає? Фургон. Таке собі. Так, о, оце кайф. 200 тисяч, це нормально. Реально нормально. 35. Ну, в принципі, ми окупились. Я на одну тачку цю Форда його за 150 тисяч викупав, щоб просто викупити, тому що, ну, варіантів не було майже. Полетіли велспіни величезні. Оце можна було б вже прибрати. Ну, от великий нам дав 30к. Ну, таке смішно, але подивимось, це не останній. Опа, опа. І що? 5 тисяч. Рексьома, ну хай буде, може для дрифту візьмемо, чи просто поганяти. І остання надія на велспін, тому що, ну, усі чотири якась діч повна випала в натурі. Угу, дякую, дякую. Разом вілспіни маленькі, то окупили величезні. Це рофл, я вам кажу. Так, звісно, ми нові автівки. До речі, RX нова чи ні? Так, теж нова. Прикольно. 1000 XP отримали. Тут все наче. І що? Тут треба вже 9 цих поінтів, треба закривати.
Oh, and check out my latest Masterpiece.
Тому що, ну, я нарешті величезну гонку проїхав.
Accolades exclusive to the Hall of Fame. It's challenges only you can take on. You're welcome.
Ще одне відео буде. Треба, напевно, трошечки від Форзи вдохнути, тому що maybe я подивлюсь по останнім переглядам, вам не так, щоб дуже ну, типу, наче її забагато. Наче забагато. Добре, це подумаємо, подивимось на цьому тижні, які будуть перегляди, а на цьому дякую. І побачимо вже у наступному відео. Не забувайте про вподобайку, коменти, підписки, телеграмчик, особливо Discord. Також ваші лайки, підписки, просувати український контент і не забувайте допомагати ЗСУ. Побачимось у наступній серії.